Цієї ночі я знову не спала. Натхнення не знає годинника, а нова ідея не давала мені спокою. Я уявляла, малювала в думках кожну деталь, кожен відтінок. Тепер з готовою формулою майбутнього продукту я поспішаю обговорити її з командою. Наші продукти — це не просто баночки з рідиною. Кожен з них — це понад 300 годин роботи, аналіз, тестування і, головне, мистецтво. Від першої ідеї до фінального результату кожен етап сповнений турботи і точності. Ми працюємо для того, щоб кожна деталь була ідеальною, адже ми знаємо, що наші майстри — справжні художники, і ми прагнемо надати їм найкращі матеріали для їхньої творчості. DNKa’ – код твоєї краси.